Троє спортсменів із Чернігівщини представлятимуть національну збірну у міжнародних змаганнях «Ігри воїнів» у вересні в США. Це військовослужбовець Національної поліції Олександр Гавриленко і ветеран Нацгвардії Владислав Шатіло із Чернігова та ветеран Збройних сил України Олександр Дударєв із Коропа. На відбіркових змаганнях, які проходили в травні у Києві, область представили вісім ветеранів. Вони вибороли сімнадцять нагород, тринадцять золотих медалей, три срібних та одну бронзову. Олександр Дударєв отримав шість медалей, чотири золотих із плавання, одну золоту та одну срібну в змаганнях із греблі. Після поранення у Олександра паралізована права сторона тіла. На змагання та тренування хлопець одягає ортез.
З сімнадцятого року, кінець сімнадцятого року, постійно ми лікуємося і на реабілітаціях. І от зараз він з госпіталя приїхав, купив собі резинку, зробив до труби, її прив'язав і тягав її. Це йому була гребля така. Ніхто не надіявся навіть на ці золоті медалі, взагалі на якісь медалі. Бо хлопці були там достойні, і він же однією рукою тільки пливе, займається спортом. А хлопці з двома руками, то я не знаю, як це все сталося.
Сьогодні в обласній адміністрації учасників національного відбору ігор воїнів нагородили грамотами та подяками. Сергій Наглій – срібний та бронзовий призер з плавання та веслування на тренажері. Служив Сергій у п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді солдатом-розвідником. У дві тисячі п'ятнадцятому році отримав поранення.
десятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року розвідувальна група поверталася з завдання, і група підірвалася. Нас було шість, залишилися живими чотири. В мене поранено коліно і рука.
Змагання «Ігри воїнів» проходитимуть з дванадцятого по двадцять друге вересня в Орландо, штат Флорида, США. У складі національної збірної на них поїдуть сорок військовослужбовців та ветеранів з України.